Скільки ж ми не бачились?
З того моменту, як я потерпів своє Ватерлоо на картковому полі бою. А, смішно.
Це було дуже кумедно.
Та може дозволити ангажувати вас на матч реванш?
А із задоволенням.
Та що це знову відбувається? Це перетвориться на справжнісінький підлам та й годі. А, декілька днів тому вона мені заявляє. Ось подивіться на цього дідуся, як він славно грає в карти. Я просто. А вона, да, а вона продовжує своїм гучним голосом. А чи не славно ми розважаємось, сер, чи не так?
Ну, ви її що сказали на це?
Та ні, нічого не сказав, я був просто приголомшений.
Ну.
Ви розумієте, вона зуміла все моє життя в одне речення вкласти, надала собі таке право. А мені що, залишалось слухати, сидіти і слухати і мовчати.
Велер, мені здається, вона не хотіла вас образити.
А, та не треба мене опудалом виставляти.
Велер, та вона міркувала не про ваше життя взагалі. Та ну, ви ж стільки встигли зробити в своєму житті.
Та ні, вона говорила про те, як я зараз живу, а їй не втямки, що я ще живий.
А оце я можу підтвердити.
Ой, дякую. Ой, знаєте, знаєте, Фольці, а може я занадто дратуюся? А може взагалі розучився спілкуватися з людьми? Та й з ким тут спілкуватися? З ким тут хоч слово можна мовити? Твоя єдина, з ким хочеться поговорити.
Я знаю. Так. Це просто жахливо. Здавалося б, тут можна було б знайти співрозмовника.
О, оці старі. Ай, вони перетворились на мовчазних ідолів. А ті, хто говорить, несуть таке, що починаєш з повагою відноситись до тих, хто мовчить. Ай, що робити? Або слухай це, або терпи, що з тобою персонал розмовляє як з дитиною.
Оце правда. Оце правда. Ви знаєте, я ніколи не приймаю свої ліки. Ні, ні. Я отримую тільки наші.
О, та ну, та пішли вони всі до біса! Всі до одного! Пішли до біса!
І я сказала б так само!
О,